В принципі, те, що наша комунікаційна, ну, давай так, чи попереджувало Головне управління розвідки про замінування Каховської ТЕЦ? Попереджувало.
Неодноразово.
Неодноразово. Тобто ми все
Да,
До
знали.
двадцятого жовтня офіційна заява.
речі, президент Зеленський навіть казав, він публічно.
Так. Тому я не вважаю, що ми провалили комунікаційну, ну, комунікацію. Тому що якщо умовно в світі є, нема політичної доцільності, це про що говорив Саша, да? Ну, ти можеш тут просто-напросто їм показати відеоряд, пряме включення, як це підривалося. Ну, все рівно буде, а може, а може, да, давайте комісію, а може це ж, е, скажімо, монтаж, так далі.
Вони будуть вимагати комісію. <laughs> Комісію вимагати.
Ну, коротше, хрень знайдуть повну для того, щоб тобі, розумієш, затягнути, відповідно, процес.
Для чого?
А поясню, тому що, от моделюємо ситуацію, от який зміст від того, що сьогодні Радбез може щось проголосувати? Чи може Радбез ООН реалізувати своє рішення? А рішення можна реалізовувати виключно силовим шляхом. Ну, тобто, ми можемо десять тисяч разів, два мільйони разів закликати: Російська Федерація має вийти з території України. Всі це розуміють, навіть китайці. Але поки Російська Федерація не получить фізично от розгрому, вона звідти не вийде.
Так вони ж не підривали, для чого ж їх розгромлювати?
Вони підривали.
Почекай. Ні, ні, чек...
Стоп, вони під...
ООН, каже, не підривали, інші.
Я з чим згідний? Я, я, тобто, дивись, від того, от визнай, о, що далі?
Ніхто ж не каже, що підривали. Для чого ж їх видворяти звідси?
Ну, от визнали, що далі?
От база, яка закладається саме цими міжнародними організаціями, так підожди, треба ж розслідувати, почекай.
Дивись, ми ж все рівно вже будемо дивитись не на міжнародні, з чим я погоджуюсь з Сашою. Після того, як ми деокупуємо наші території, далі буде стояти питання, то умовно, тобто це завершиться війна, ми колись з тобою на попередній програмі, ми, ми говорили, чи вона продовжиться.
Так, так.
На моє переконання, воно продовжиться в даному випадку, да? Але рано чи пізно, колись може вона закінчиться, може, да? І стане питання відповідальності. Це називається репарації.
От е, я, можна трішки поверну тебе все-таки куди?
Ні, я просто тебе доведу, я доведу від того, від того, є ключова річ, є ключова річ.
Можна я тепер по дамбі безпосередньо? То ми...
А, Каховська би ГЕС була би цілою, якщо б не було би російської окупації.
Підожди, її підірвали чи ні?
Її підірвали.
Окей. Я просто на початку.
У нас нема чим її зруйнувати зовні, от просто фізично нема.
Дивись, це деталь. Валер, це є деталі сьогодні. Це деталь. Ми можемо визначати, якою вибухівкою підірвали, яка її кількість. Це технологічна деталь, яка буде, потреб, скажімо, яку будуть розглядати після проведення слідства на суді, коли буде відповідно проведена.
На суді, на слідстві і суді.
Ну, можливо, хоча вода розмиє, і зрозуміло, що ми все рівно будемо орієнтуватися на політику правову.
Нічого ми правди не дізнаємося.
Дивись, ми будемо чітко роз... ми знаємо, які стояли підрозділи, ми знаємо командування цих підрозділів, вплоть до того, хто був черговий на цих АЕС. Ми це знаємо.
І нам, як українській стороні, цього буде достатньо.
Окей, добренько.
Це буде достатньо українській стороні, а не буде достатньо нашим західним партнерам. Пояснюю чому. В день підриву Вашингтон Пост виходить стаття, де дають, скажімо так, без прив'язки до подій на Каховській ГЕС, вони дають інформацію про можливу причетність української сторони до підриву газогонів «Північний потік». Збіг обставин? Ні. В цей же день в Білд виходить стаття, де вони так само розмірковують. А хто ж там? Та, напевно, все-таки на Україна. І таких, абсолютно.
Та ще аміакопровод туди ж.
І таких випадків я просто поясню. Коли ви говорите, це нам зрозуміло і нам все одно, ні, не все одно. Бо, власне, формується думка не тільки в Києві, але й формується думка громадська за межами України, яке впливає на прийняття рішень. Чому не все одно, пане Олександре, пояснюю. Е, відсоток зараз альтернативи Германії двадцять відсотків підтримка. І від того, чи зможемо ми пояснити ситуацію навколо Каховської ГЕС, буде залежати питання подальшої військової технічної співпраці з Німеччиною.
Готовий, пане Дмитро, дискутувати? Поясніть,
Менше
Щас, щас,
чому.
з тим,
щас,
Да.
тепер давайте е, я вислухав, чому комунікація були порушені.
давайте по черзі.
Ви згадали ГУР обидва. Я не військовий експерт, я аналітик. Я аналізую ту ситуацію, яка є у вільному доступі. Так от, за даними американської розвідки, відбу... вибух відбувся всередині машинної зали. Правильно? Виходить ГУР вже після повідомлення американської розвідки. Вантажівки з вибухівкою стояли на дамбі. Перепрошую, це комунікація? Чи нам знов будуть пояснювати, що ми не взяли Крим, тому що пан Буданов вважав це одним з сценаріїв? Це провал. Це провал заяви Головного управління розвідки, який прозвучав після оцінки західних розвідок. Про які вибухівки, вантажівки з вибухівкою на плотині? Пане Олександре, ви інженер.
Зовні її так зруйнувати неможливо.
Неможливо, абсолютно.
Нема чим, блін.
Перше питання – це до провалу комунікацій. Структура виходить на загал. Головне управління розвідки. Не перше, до речі. Ну, це окрема тема, ми її не торкаємося. Тепер, пане Олександре, чому я з вами не погоджуюся, перепрошую, будемо дискутувати, що це вже історія, і давайте залишимо цю подію для істориків.
Це я дещо перебільшую. Я згоден, це полемічне яке перебільшення.
Е, колеги, справа в тім, що я чому не випадково кажу, я аналітик.
Вперше повідомлення про можливі техногенні катастрофи на каскаді Дніпровських ГЕС в російській пресі, причому це воєнне обозріння, з'являється в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми досліджували цю тему. І опублікували якраз, пам'ятаєте, після заяв президента двадцятого жовтня.
Сценарії є за радянських часів.
Абсолютно, пане Олександре, єдине, єдина, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, стаття виходить анонімна.
За радянських часів є сценарій.
Чим Україна може загрожувати Росії в моменті, я вам скину посилання, колеги, в моменті можливих техногенних катастроф на каскаді Дніпровських ГЕС.
А.
Причому в дев'ятнадцятому році це анонімний автор «Северний ветер». Це для...
Ну, красномовно, красномовно, красномовно.
І красномовний. Наводить він е, аргументацію технічно несправний стан Дніпрогесу. Ми вже не говоримо про Каховську ГЕС. Найбільш потужна Запоріжжя. Так. І вони вже в дев'ятнадцятому році, за три роки до цієї, абсолютно, причому звучить теза доміно принцип.
Примирялися.
Тобто, про що йде мова? Перший удар хвилі, Дніпровська ГЕС, вона значно потужніша і вища. За Каховську, Каховська шістнадцять метрів, там значно більше. Тобто працював принцип доміно. Склалися би всі ГЕС на Дніпровському каскаді.
І вниз пішла цунамі там висотою двадцять метрів.
Але, але, абсолютно, абсолютно точно, дев'ятнадцятий рік, колеги. І він згадує в статті один момент. А за сімдесят кілометрів від Дніпрогесу Запорізька АЕС. дев'ятнадцятий рік. І Каховська ГЕС, ми далі продовжимо. І далі, що досить унікальне, п'яте жовтня двадцять другого року в «Московському комсомольці» виходить практично аналогічна стаття, не те, що практично, до коми. Ми просто перевірили, але вже з авторством. Де вже, якщо ваша ласка, я буквально відволікусь, я навіть назву автора.
Це дуже цікавий нюанс. Поки пан, пан Дмитро шукає, е, заакцентую, ну, щоб глядачі слухали, хто слухає.
Це не те, що...
По-перше, про каскадність гідроспоруд на Дніпрі говориться давно. І зараз ця тема піднімається дуже актуально, тому що якщо почне складати, почне складати з Києва. Да.
Так от, на стаття «Московському комсомольці» «Вибух на Дніпрогес та цунамі на Запоріжжі».
Будь ласка.
Намальовано сценарій української провокації. С Ш А та Київ працюють над новим планом апокаліпсису. І хто у нас тепер виступає в якості автора? Професор, доктор технічних наук, керівник ен те це «Вибухостійкість» Московського державного будівельного університету Олександр Комаров. До коми повторюється.
Та просто підписав. Просто підписав.
Підписали не менше.
Але ж світоч науки для
В чому,
Розумієте?
росіян.
я зрозумів, Дмитро веде до того, що
Про що йде?